Молодята, ви сьогодні стаєте на перший раз на свою сімейну дорогу. І будемо просити найперше у Господа Бога благословення, а також у батьків і в рідних, і всіх тут присутніх. Нехай вас Бог благословить на вашу щасливу сімейну дорогу. Най вам Бог помагає.
Христос прийди, святковий день, дітей своїх благослови, всі їхні священні дні, з'єднає праздник, бажає
Давай. Ідіть, ідіть. На хліб робити не за хлопців. На хліб робити за дівками сидіти. На хліб робити за хлопцями сидіти. На хліб робити за дівками сидіти. На хліб робити за хлопцями сидіти. На хліб робити за дівками сидіти. На хліб робити за хлопцями сидіти. На хліб робити за дівками сидіти. На хліб робити за хлопцями сидіти. На хліб робити за дівками сидіти. На хліб робити за хлопцями.
Що не
А ну, хто буде керувати?